Привіт, друзі! Мене звати Elina Fedorova. Для тих, хто дивиться мене вперше, я модель, блогер, а також засновниця фітнес-додатку Wispence. Якщо ви ще не підписані на мій інстаграм, посилання я залишу під цим відео. Тож, сьогодні ми будемо говорити про здорове харчування. А також я вам покажу в сьогоднішньому відео рецепт домашнього мигдального та вівсяного молока веганського печива без цукру. Ті, хто дивляться мене давно, знають, що моя родина, я, мій чоловік не вживають м'ясо, рибу, морепродукти, молочні продукти, яйця, всі продукти тваринного походження. У мене є деякі виключення, наприклад, інколи я можу вживати мед чи патоку, але це не часто. Також буває, що я їм якісь десерти десь в кафе-ресторані, де я вже не, не дивлюсь на цей склад. Я можу з'їсти не веганське якесь тістечко, наприклад. Ну, це теж як виключення, таке буває не часто. Але все, що в мене вдома, в моєму холодильнику, там все тільки веганське. І також, що стосується, наприклад, м'яса чи риби, то це вже, знаєте, залізно на сто відсотків, і тут в мене взагалі ніяких виключень немає, це я ні, не це я не вживаю ніколи. До речі, багато людей в мене питали, чому, Еліна, ти не вживаєш молоко? Тому що, ну добре, якщо ми кажемо про етичні міркування, тварина ж не помирає, коли з неї беруть це молоко. Але, друзі, я вам дуже рекомендую подивитись документальні фільми про те, як а, дістається це молоко. І це жахливо, це шокуюче, і це важко дивитись. Тому що, коли ми кажемо про велике виробництво молока, а, ці ферми, де ці тварини знаходяться, вони там знаходяться в дуже поганих умовах. Там часто порушуються санітарні умови, санітарні норми. Тваринам дають гормони для того, щоб тварина давала більше молока. Також використовуються спеціальні пристрої, які доють цю корову. І це не є природнє для неї, це, це є дискомфортно, боляче, часто тварина хворіє із-за цього. В неї там рани, запалення, потім це загноюється, і часто у молоко потрапляє і кров, і гній, і все оце перемішується, потім ще тут додаються різні хімічні речовини, щоб це молоко стояло довше, і потім ми все це купуємо. Насправді це жахливо. А якщо ми кажемо взагалі про стан тварини, це просто пекло для тварини. Ну, тварина мучається, і тут взагалі спірне питання, що краще одразу померти, чи отак мучитися, як вони мучаються на цих фермах. Все це суцільний жах. І я розумію, що для людей дуже важко дивитися всі ці фільми, які показують правду, тому що наша психіка хоче відгородитися від цього і сказати: так, ну я тут ні до чого, я ж це не роблю, це роблять хтось інший, я лише купую в магазині, моя хата з краю, нічого не знаю, а якщо я відмовлюся, інші не відмовляться, яким чином це допоможе, що я можу зробити. Все це людина виправдовує і продовжує робити вигляд, що нічого не відбувається.
Але нам дуже, якщо ми хочемо бути свідомими людьми і розвиватися, нам дуже важливо бачити, усвідомлювати, що коїться, що відбувається, як отримуються ті продукти, які ми вживаємо, що за цим стоїть. Я впевнена, що ви знаєте про важливість харчування, що це впливає в буквальному сенсі на все. Це здоров'я нашого тіла, це краса нашого тіла. І вже ж відсутність збалансованого харчування призводить до ряду проблем, починаючи із поганого настрою, проблем з увагою, концентрацією і закінчуючи дуже серйозними проблемами зі здоров'ям. Перехід на здорове харчування – це довгостроковий процес, це робота зі своїми звичками, психоемоційним станом. А так, це не просто, але це необхідно зробити, тому що без цього не буде успіху. Якщо ви, наприклад, займаєтесь фітнесом, спортом, але харчуєтесь неправильно, то, на жаль, нічого не вийде. Тому я запросила дуже крутого зіркового нутриціолога Світлану Бугелу, і ми записали з нею дуже крутий курс, який допоможе людям переходити на здорове харчування. Зараз саме ідеальний час, щоб змінювати своє харчування, тому що літо, дуже багато сезонних овочів, фруктів, спека на вулиці, і тому не такий сильний апетит. Тому саме зараз ми даруємо вам доступ до курсу «Раціон на життя» зі знижкою тридцять відсотків до кінця липня. А якщо ви хочете почати працювати над собою, над своїм тілом комплексно, то приєднуйтесь до платформи Wispence. Саме зараз ви можете придбати підписку ще з літньою знижкою, яка буде діяти ще декілька днів. Підписка на Wispence – це тренування зі мною та американськими тренерами, збалансований раціон на кожен день, медитації, трекери для відстеження результатів та особиста підтримка тренера та психолога. Для того, щоб придбати підписку на Wispence зі знижкою, переходьте за посиланням під цим відео. Також там я залишу посилання на курс «Раціон на життя». І я можу, до речі, під цим відео залишити посилання на різні документальні фільми, які так важко дивитися, але воно того варто. Тому що це як подивитися насправді на людство, на себе зі сторони. І це може бути страшно, боляче, але ж ми свідомі люди, і нам потрібно не, не ховатися і робити вигляд, що, я ж кажу, нічого не відбувається, а бачити правду, як вона є, без прикрас, і робити свої висновки. Це дуже важливо. Наприклад, я пам'ятаю, як я дивилася фільм, було дуже важко його дивитися, я його включала, виключала декілька разів, поверталася до нього, щоб додивитися. І зі сльозами на очах я його дивилася, але дивилася, тому що я вважаю, що це за правильно, що я повинна усвідомлювати все, що коїться в цьому світі. Я повинна бути обізнаною. Знаєте, розуміти та усвідомлювати – це трошки різні речі. Всі ми дорослі люди, і ми знаємо, звідки те м'ясо береться на полицях магазинів.
Всі ми це розуміємо, але насправді небагато людей усвідомлює, тому що усвідомити – це пропустити через себе, через свою душу, через своє серце, щоб це все, все увійшло в твою свідомість, і тоді ти розумієш цей жах, ти це відчуваєш, в тебе розвивається емпатія, в тебе е, розвивається взагалі людяність, доброта, і в тебе є бажання бути краще, в тебе є бажання е, розвиватись, в тебе є бажання покращувати цей світ. Потрібно вже ж починати з себе. Всі зміни у цьому світі відбуваються в першу чергу, коли ми... У нас нема такого стрімкого бажання прям змінити всіх навколо, а в першу чергу ми починаємо ці зміни всередині себе, а потім воно як ланцюжок, таки ланцюгова реакція, і все починає змінюватися навколо. Все так працює у всесвіті. І з приводу здоров'я. Звичайне молоко від корови, воно не є корисним для здоров'я людини. Це хибна думка, нас так вчили наші бабусі, батьки, можливо, але це неправда. І вчені вже багато років досліджують цю тему і вже довели, вже проводились різні дослідження, і за цим слідкувалось, за наслідками вживання молока. І зараз кажуть, що молоко воно призводить до ряду захворювань, тому що там дуже багато тваринних жирів, які викликають потім проблеми з серцем, це серцево-судинна система. Те, що провокує у людини переїдання, це ожиріння. Також було доведено, що чоловіки, які вживають дуже багато молока, в них проблеми з їх чоловічим здоров'ям. У багатьох людей це проблеми зі шлунком, це вздуття живота, це проблеми зі шкірою, так, у тих, у кого непереносимість лактози. Вона вже ж не у всіх людей, але у багатьох вона є, і деякі навіть про це не знають, а просто страждають від того, що в них шкіра виглядає жахливо. Я знаю, що є люди, які скажуть, ну як так, наші бабусі, наші батьки, от вони вживали постійно це молоко, і з ними все було окей. Ну, дивіться, по-перше, звідки ви знаєте, що окей? Я знаю, що у більшості взагалі людей, особливо якщо ми кажемо, це люди там п'ятдесят-шістдесят років, вони різного роду захворювань. Це серце, це судини, це різні інфаркти, інсульти, багато інших проблем. Всі люди хворі. Реально більшість людей, мабуть, дев'яносто, дев'яносто там з чимось відсотків, це нездорові люди в такому віці. І звідки ви знаєте, що якраз ці захворювання не з'яв-, не з'явились поступово на протязі всіх цих років, доки та людина вживала не дуже корисні продукти, у тому числі і молоко. А вже ж є виключення, є люди, які там все життя вживають алкоголь, дуже багато алкоголю, палять, ведуть взагалі не дуже здоровий образ життя, і вони живуть довго. Є таке, але це виключення із правил. І жити довго це не, це ще не означає бути там абсолютно здоровим.
Тож, ну, різні ситуації бувають, але якщо ми кажемо у як у більшості людей, то все ж таки воно впливає. І тим паче, ну, наприклад, там раніше, да, якщо ми кажемо про фермерське молоко у бабусі, ну, тоді хоча б реально не, не додавали в це молоко якісь а, домішки, тоді корові не давали там ті гормони і використовували природні, більш природні методи, як, як доїли цю корову, так, там, наприклад, руками, то а вже ж це покращувало ситуацію. Дивіться, ми ж сучасні люди, ми розвиваємось, світ розвивається, наука не стоїть на місці, вчені постійно працюють, проводять різні дослідження, спростовують старі догми, якісь старі вчення, те, що ми вважали вірним, воно потім виявляється неправильним, шкідливим інколи, потім нам кажуть нову інформацію, і потім згодом знов нову скажуть. І це такий постійний розвиток. Нам не потрібно чинити цьому супротив. Наша психіка, ми повинні бути гнучкими для того, щоб не стояти на місці. Я не кажу, що потрібно, от знаєте, на сто відсотків приймати все на правду, от якщо вам хтось щось сказав, чи вийшла якась стаття. А вже ж можуть бути різні думки, але ми розумні люди, ми можемо аналізувати, ми можемо дивитися достовірні джерела інформації, пере-, перевіряти і робити висновки. Я впевнена, що через двадцять років, що, можливо, багато з тих речей, в які ми зараз віримо і вважаємо, що це так правильно, в нас є свої якісь стереотипи, догми, воно все це, можливо, зміниться і нам потім скажуть: ні, все взагалі інакше. І нам потрібно мати сміливість, щоб змінити себе, змінити щось в своїй свідомості і змінити свою думку, стати, можливо, іншою людиною чи ще щось. Це дуже важливо, тому що якщо ми не будемо такими гнучкими, не будемо відкритими до нового, то ми, ми будемо, як ото, знаєте, є категорія таких літніх людей, які, наприклад, взагалі не хочуть сприймати нічого нового. От вони настільки а, закоренілі в своїх от звичках, в тому, що вони вірять, то, як було раніше, за часів їх молодості, їм важко сприймати нові технології, нові розробки, нові якісь сучасні думки. Вони просто кажуть, та все це дурня. Ні, в наші часи все було краще, все було зрозуміло, а це таке. І таким чином вони цим супротивом просто гальмують свій розвиток, швидше старішають. Тому що реально, коли людина розвивається, вона якби довше а, залишається молодою. Це для всього корисно, і для тіла, для мозку, для функціонування всього в нашому організмі, коли ми а, постійно вчимось, постійно активні, нові якісь дії, нові думки, і все це подовшує наше життя.
І нашу молодість, і навпаки. Давайте повернемося до нашого молока. Ми вже поговорили, чому шкідливе коров'яче молоко, тепер давайте поговоримо про альтернативи. Насправді зараз є стільки різних альтернатив рослинного молока. Це мигдальне, це кокосове, молоко з кешю, гречане, вівсяне, на будь-який смак. Воно все має свій а, різний присмак, і ви можете знайти той варіант, який вам більше подобається. Наприклад, я люблю чи мигдальне, чи вівсяне, кокосове, воно для мене занадто, занадто солодке, але я знаю, що деякі люди дуже люблять. А, наприклад, мигдальне молоко, я його вживаю, якщо роблю протеїновий коктейль, а от вівсяне кладу в каву, тому що мені вівсяне подобається, воно не має ніякого присмаку, воно таке просто от нейтральне, і мені це, це подобається. Так ось, чому я почала готувати домашнє рослинне молоко? Насправді, я, як і будь-яка сучасна людина, я не люблю цим займатися, і мені набагато легше піти до магазину і купити. Тим паче, у нас дуже великий асортимент, у нас цього молока рослинного стільки видів, туди кладуть багато цукру, підсолоджувачі, різні якісь додаткові штуки, і все це не є добре для нашого організму. Якщо людина це вживає регулярно, наприклад, я кожен день вживаю, і чоловік в мене вживає це протеїнові коктейлі, це кава, матча, і ми постійно кладемо це молоко. І тому мені не хочеться, щоб все це в нас накопичувалось всередині, хочеться харчуватися більш корисною продукцією, тому я вирішила спробувати, ніби вийшло, тому зараз готую домашнє. А вже ж, наприклад, воно не має такого яскравого смаку, як в магазинне молоко, але я думаю, що ну, воно і не може, мабуть, бути таким, якщо не додавати туди щось не дуже корисне. Тож, давайте зараз покажу, як відбувається процес приготування вівсяного та мигдального молока. Також покажу, як я із залишків мигдалю зробила веганське печиво без цукру. Особливо, якщо у вас в сім'ї є діти, це дуже крута альтернатива, як можна приготувати щось солоденьке, але без цукру і не таке шкідливе, як ті солодощі, які продають в магазинах. Тож бажаю вам приємного перегляду.
Для приготування мигдального молока нам знадобиться один стакан мигдалю. Перед цим я його замочувала на добу у холодній воді, а потім злила ту воду. Три склянки холодної води, спеціальний мішечок для фільтрування та скляна пляшка для молока. Горіхи заливаємо трьома склянками води і перемішуємо в блендері до однорідної маси. Молоко проціджуємо через мішечок. Я ще додатково використовую сито, коли переливаю в пляшку. Зберігаємо в холодильнику не більше п'яти днів. Для приготування вівсяного молока нам знадобиться одна чашка вівсяних пластівців. Перед цим я замочувала їх у холодній воді на тридцять хвилин. чотири склянки холодної води, щіпка солі, одна ложка меду чи кленового сиропу. Помістіть вівсяні пластівці в блендер і залийте холодною водою. Додайте дрібку солі.
Та не обов'язково підсолоджувач на ваш вибір. Я додам кленовий сироп. Перемішуйте на високій швидкості приблизно двадцять-тридцять секунд. Важливо не змішувати вівсяне молоко занадто довго, оскільки воно може стати клейким. Процідіть молоко за допомогою марлі, ситечка, серветки або такого мішечка, який використовую я. Він дуже зручний. І ваше вівсяне домашнє молоко готове. Залишки, які в мене залишились від мигдалю, я використаю в приготуванні веганського печива. Для його приготування нам потрібні кленовий сироп п'ятдесят грам, розрихлювач одна чайна ложка, молоко мигдальне двадцять п'ять грам, рисова чи кокосова мука п'ять столових ложок. Я використаю кокосову, насіння льону дві столові ложки та трохи води. В блендер висипаємо дві столові ложки насіння льону. До них додаємо шість столових ложок води, все це перемішуємо, виливаємо суміш в тарілку та даємо настоятися, щоб насіння набухло. До залишок мигдалю додаємо кокосову муку, розрихлювач, насіння льону та кленовий сироп. Замішуємо тісто та формуємо шароподібне печиво. Викладаємо його на пергаментний папір. Зверху прикрашаємо мигдалями. У духовці запікати потрібно десь хвилин двадцять, не більше, при температурі сто сімдесят градусів.
Друзі, я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, щоб підтримати україномовний контент, а ми з вами скоро побачимось.